І так, шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. І сьогодні будемо з вами, як завжди, працювати. Що в нас, показую фронт роботи. Я колись показував, як чистили димоход. Бачите, тут у батька на господарстві в минулому році. А він ось, каже, батько почав пропускати сюди повітря, ну, дим виходити. Прогнило конкретно.
Майже 30 років.
Да, майже 30 років. І нам потрібно його відновити. Оце потрібно так вирізати болгарочкою зараз.
Ні-ні.
Ні? А як?
Наложимо зверху та й.
А, просто так. Ну дивись.
Та це як вирізати, це ж впаде димать туди.
Угу. Ну дивись.
Це зараз де живе, до цього ми його
Щоб відділатися малою кров'ю, да?
Да.
Ну дивись. Моє діло, <clears throat> я б, якщо пробив би для себе, <clears throat> то я пробив би, вирізав би отак нову латочку з товстого металу, з п'ятерки.
Ну, це якби в ліс
Ну да, зараз отопительний сезон іде. Потрібно опалювати свою оселю. Часу немає в нас, щоб розігнатися. Так що зараз. Да, да, літом, я думаю, відновимо.
Полатаємо літом.
Може, навіть оцей весь короб замінимо.
Можна це поки
Будем бачити. Да. Де живеньке можна й залишити, а тут да. Де пішла деформація. І батько говорив, тут знизу також прогнило і, ну, капає, бачите? Конденсат. Да, ну що, будемо працювати. Менше роботи. Я взяв весь інструмент з дому, що тільки можна, бо вже, як кажуть, руки чешуться, хочеться щось робити. Взагалі-то хочеться весни, щоб щось творити, робити. Ну нічого. Вже розпочинаємо сезон. Нормально, да? Це тут, да? Та добрий так, де палець влазить, де який отвір.
Скільки років
Воно вже тут це. Отут живеньке, тут до цього можна. Да.
Тут більш-менш.
Все, працюємо. Покажу, я думаю, готовий результат. Так, не їду ніде працювати без мінімального свого набору інструментів. Ось бачите, який ящичок компактний, а влазить усе в нього. Так що є все і навіть більше. Потім маска, електроди, сварочка наша бюджетна. Ми її купляли 2 роки назад за 1500 чи 1600 гривень. Дніпро М, ціни немає. Хороша. Болгарочка, ну так, батько зараз заміряє і будемо із кусочків зараз щось мудрувати.
Одну пластину ставимо. Челсі, ти що? Так і набрали на зиму. Дикий. Сало яке, смалець. Ох ти, така свиноматка. Річ, що там? Бачите, які у нас лабрадори. Ох і лабрадори. Так, працюємо, не мішайте. Так, для мене саме гірше накладувати ці ж горизонтальні шви. Ну нічого, надіємося, що тяга буде добра. Дивіться, яким чином батько обдурив ситуацію. Знизу ми вирізали сплошний лист металу троєчку, цю сторону проваримо і цю сторону проваримо. Покажи з цієї сторони. І тут шов накладемо зараз, тут знизу підіпремо чимось. І цей зальємо, дуже чітко буде все красиво. І тут же підготували вставки, ремвставки. І заваримо, буде ще ходити не один рік. Так що 28 років проходила ця Витяжка, цей димохід.
витяжка.
Так що це дуже-дуже добре. Хоча тут метал, батько говорив, був дуже товстий.
Ну, наверное, П'ятерка.
П'ятерка, да?
А може більше.
Так що Все, працюємо, бо зараз стемніє швидко і буде дуже непереливки. А ну спали мені батько машину чи не спали? Пишіть в коментарях. Кажу, спали мені батько машину чи не спали?
Як спалю, воно чути буде. Головне, щоб хата не згоріла.
Машина то таке, да? Наживне.
Машина, да, діло
Та да, жарти короткі. Показую вам фонар, який горів у нас. На коротких відео було видно. Так що отак він вигорів на роботі. Було коротке замикання. Це вуличне освітлення у нас. Приїжджаю, кажу, батько, у вас фонарь горить. А він каже, да, в 5 вечора включається. Кажу, та не світиться, горить в прямому сенсі цього слова. А він каже, да, кажу, да. Ну отак він згорів. Ну ви тільки подивіться, який Валерчик наложив шов, а? Тут в кінці трошки Не дуже, бо тут хавальник такий був серйозний, а тут мені все подобається.
Професіонал.
Зроблено на совість, значить на віка. Так, зверху тут батько щось намудрував, навирізав, зараз будемо.
З'єднаємо його так до кучі, і все.
Да?
Буде така латочка.
Ну все. Все, працюємо далі. Так, ну що, батьку, приймай роботу. Не знаю, на оціночку.
Ну, оціночка. 5 з 5.
<laughs> Дивіться.
Ще один електрод залишився.
Да, залишився один електрод, два, ну той так погано він варить, мені не сподобалось.
Ні, два.
Це мені товариш дав один електрод на пробу, а моноліт хорошо варить. Дивіться, ми знизу наварили лист, да? Зверху ось наварили. І нам не вистачило електродів, потрібно ще тут запаяти оці всі отвори, ямки, виямки.
Ямку сюди. Щоб воно тут вода не збиралась вода.
Да. В цілому шви нормальні. Зроблено на совість. Я тут, де мені не подобалося, ще проварив, зараз обіб'ємо. Ну, в цілому, бачите, все добре. Щось воно так прохолодно стало. Батько говорить, що буде сніг.
Завтра.
А завтра, ну подивимось, що там буде. Ну що, на сьогодні робота зроблена, далі буде.
І так, всім доброго ранку. Як і батько говорив, я не знаю, як точний в нього прогноз, як гідрометцентр. Завтра буде сніг. І от що з цього вийшло. Зараз показую. Бачите, білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Так що так, бачите? Сніжок. Ми зараз будемо заводити нашу ласточку та їдемо по справам.
І так, шановні, як кажуть, білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Так, прийшов на старий хутір, бачите, як воно тут. Сніжок трошки зранку насипало, сніжку час трішки розстав. Наша задача, наша з вами разом задача, бачите, цегла. Я її планував ще до Нового року поперевозити звідси он туди. Але ж, як кажуть, не було на все часу. Зараз ми її все докупи туди поперевозимо. Так, бачите, ямка, яку ми з батьком виклали вдвох. Викопали вдвох, потім виложили. В цілому не буває нічого неможливого. Хоча я думав баті дати завдання таке, що він сам її виложив. Він каже, сам це нереально, це дуже буде. Ну реально, ну дуже довго по часу буде. Каже, давай вдвох. Ну, виклали вдвох. Хто каже, дуже мало вікон зробили. Тут три отвора, тут три і з цієї сторони штук три. Чи більше, ну, кажуть, Дехто, що більше потрібно. А ви напишіть в коментарях, більше потрібно чи ні. Хотіли ми її накрити, ну, не знайшлося в мене вільного шиферу. Ну, на шифер потрібно й дощечки. Нема поки нічого. Ну, я думаю, води не набралось, і то добре. Так, показую вам хутір. Тоже ж хотів все позагрібати. Ну, не було часу. Була насичена пора літня, потім осіння насичена пора. Бачите, озимка яка. Дай Бог, будемо з хлібом, да? Так. Що тут у нас? Бачите, траншеї. Сюди ж ми світло вели, в цей сарайчик. Тут я накатав колії, в принципі, просіла земля. Все добре. А тут, бачите, горб який. Ну, я думаю, весна буде, воно трішки втає. Ця земля, буде все добре. Так, питали ще в мене коментарі, що дах, чому не пофарбував. Також був дефіцит часу. Ну, я думаю, в цьому році, все, і якщо все буде добре, пофарбуємо і дах. Заїжджав в Епіцентр, питав фарбу. Фарба є. Ну, на даний дах потрібно, тоді підраховували, щоб у два слої покрасити, пофарбувати даний дах 6 тисяч гривень. Ну, я думаю, це недорого. А ви напишіть в коментарях. Не прорезинена фарба, а спеціальна фарба для оцинкованих поверхонь. Так що тут дах оцинкований. Я думаю, придбаємо компресор. Свіженький, новенький, і буде пофарбований дах. Так, які ще в мене плани були на цю зиму? На цю зиму в мене були грандіозні плани. Я думав, ну це не зима, це більше, так сказати, весна. Кум Ігор каже, купи маяки, Валерчику. Ось я придбав маяки, бачите? Придбай маяки і будемо виставляти їх. Виставимо маяки. Хочу я тут забетонувати всю підлогу. Так що тепер виглядаємо кума Ігоря. Ігорьок, якщо ти нас дивишся, відпишись, коли будемо працювати. Ну тут, не знаю, потрібно забетонувати дану підлогу, ну, просто аж кричить, бачите? Просто терміново. Так що бачите, яка у нас зима. Це не зима, а весна. Можна бетонні роботи робити сміливо. А ви напишіть в коментарях, можна бетонувати чи ні в таку пору. Я б уже давно забетонував би й сам за цей весь період. Чекаємо на Ігоря. Так що, Ігорьок, підскакуй, ти знаєш, де я живу. Так, ну що, працюємо. Ну що, шановні, годинка часу і Доробив я те, що запланував. Вісім тачок отакої от цегли битої. Відвезли ми туди. Тут все чисто, залишилась земелька. Я її не хочу вивозити, оскільки тут воно ще кругом цієї ями. Тут пустота. Ми трошки затрамбували, ну весною, я думаю, земля ця просяде і оця земля засипеться вокруг цієї ями. Ну, ще тут пару відер цегли, ось бачите, у ямі в самій. Потрібно буде з часом там прибрати. Як будемо бетонні плити весною заливати, я все вам покажу. Так що зараз вам покажу пророблену роботу. <clears throat> Бачите, за цей горб я говорив, що він втає. Я думаю, весною його не буде. Так, дивимось. Тут сім тачок і он там он восьма тачка. Так що зараз я і оцю цеглу, та що тут некрасиво, так цей закину сюди на кучу. І вже буде весною, якщо будемо проводити тут бетонні роботи, я думаю, ми будемо проводити тут бетонні роботи, вже буде де брати цеглу. Ну, матеріал, будматеріал. Так що, шановні мої підписнички, на цій прекрасній ноті, бачите, сніжок пролітає, будемо завершувати наше коротеньке сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть любий коментар, і все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Підписуємось, хто не підписався. Всім добра.